Привіт, друзі! Сьогодні ми торкнемося теми, що стосується кожного українця за кордоном. Багато хто каже, що українці приїхали до Європи тільки за допомогою, нічого не роблячи та живучи на виплати. Але я маю для вас свіжі факти, які розбивають усі міфи вщент. Тому переглядайте відео до кінця і ставте лайк. Українці працюють як ніхто інший. Міжнародний валютний фонд провів глибоке дослідження про те, як українці інтегрувалися в Європі після початку повномасштабного вторгнення. І знаєте що? Наші люди влилися в ринок праці настільки швидко, що таке ще не траплялося в історії Європи. Інші хвилі біженців, хоч звідки вони б не були, досягали такого рівня зайнятості тільки через 5 років. А українці показали такі результати вже за перший рік. Уявіть, от, наприклад, у Польщі працює 70% українців, і це дійсно вражає. Цей показник просто недосяжний для будь-яких інших груп. Це вкотре показує, що українці приїхали не для того, щоб отримати допомогу і жити на виплати. Ні, ми хочемо працювати, забезпечувати себе і жити гідно, навіть у нових умовах. Українці не тягар, а справжня підтримка для економіки. Завдяки українцям у багатьох країнах Європи вдалося закрити шалений попит на робочу силу. За даними МВФ, з 2019 до 2023 року близько 2/3 нових робочих місць у Європі були зайняті мігрантами, і серед них велика частка – це українці. І от популісти можуть скільки завгодно казати, що українці забирають роботу. Але дані показують зовсім інше. Рівень безробіття в ЄС зараз рекордно низький. Тобто українці насправді ніяку роботу ні в кого не відбирають. Вони просто допомагають бізнесу вижити. ЄвропейськийРинокПраці зараз, як ніколи, потребує нових рук, а українці рятують багато компаній і підприємств. У Польщі, наприклад, наші люди заповнюють ті робочі місця, які залишалися незакритими. Завдяки українцям у Польщі вистачає робочих рук. Податки зростають, і це справді зміцнює місцеву економіку. Українці навіть в змозі допомогти побороти демографічну кризу. Українці на дорогих машинах. Звідки взялася ця тема? Часто можна почути фразу типу «Українці на дорогих авто живуть краще за місцевих». І все це звучить, наче ми приїхали сюди, щоб просто показати свій статус. Але це не так. Наші люди тікали не від бідності, а від війни. І так, вони намагаються повернути собі рівень життя, який мали до того, допоки не втратили все. Тому деякі люди відкривають бізнеси, працюють, орендують житло, живуть як звикли, намагаються адаптуватися і забезпечувати себе самі. Виходить, що українці допомагають вирішити проблему нестачі робочих рук у Європі. Люди займають ті робочі місця, на які просто не вистачає місцевих працівників. І тим самим вони допомагають малому та середньому бізнесу в багатьох країнах вижити.
І, до речі, українці не тільки працюють, а й витрачають зароблені гроші саме в тій країні, де вони живуть. Це стимулює економіку на місцях і навіть там, де спочатку бюджет був у мінусі. Тепер завдяки податкам та витратам українців ситуація покращується. У тій же Польщі багато хто відкрив власний бізнес, надає робочі місця, платить податки і витрачає гроші на місцеві послуги. Дослідження МВФ показує, що вся та брехня про українців, яка лунає від деяких політиків, не має нічого спільного з реальністю. Факти говорять самі за себе. Українці інтегрувалися у Європу, допомагають економіці, працюють і хочуть жити спокійно. Ми не приїхали сюди, щоб жити на виплати. Ми приїхали, щоб вижити, адаптуватися і будувати нове життя. Тому наступного разу, коли почуєте фразу «Українці забирають роботу», пам'ятайте, що насправді українці допомагають бізнесам вижити, підтримують економіку і, можна сказати, рятують деякі країни від кризи. Сподіваюся, вам стало більш зрозуміло, як насправді йдуть справи і чому ці всі міфи про українців за кордоном – це не більше, ніж вигадка. А ви діліться своїми думками в коментарях, ставте лайк і підписуйтесь, щоб не пропустити нові цікаві відео.